Почувайтеся як вдома, але не забувайте, що ви в гостях. Львів'яни радо підтримали переїзд "Шахтаря" до міста Лева, але більше все-таки Ліги чемпіонів. Однак донеччани не завжди відповідають взаємністю на таку гостинність. От, наприклад, головний тренер "Шахтаря" Мірча Луческу, здається, взяв собі за звичку критикувати вболівальників за різні їх вчинки. Ну а відмова донеччан вдягти футболки із написом "Слава українській армії" минулого тижня отримала нове продовження. Поведінка гірників засмутила оборонців нашої держави, які повернулися із АТО на реабілітацію до Львова.
Перший в історії України День гідності та свободи львівські Карпати відзначили по-особливому. Особливими в цей день були навіть ціни на квитки. Якщо зазвичай найменша вартість перепустки на матчі Карпат становить 30 гривень, то 21 листопада усі бажаючі могли потрапити на футбол за символічну десятку.
Наше рішення зробити квитки дешевшими пояснюється лише тим, що в даних умовах, коли країна перебуває у війні, ми просили, буквально просили наших вболівальників оці от зекономлені кошти, які вони зазвичай звикли платити за квитки на матчі Карпат, покласти в скриньки, які роздавалися на стадіоні, і ці скриньки гарантовано потраплять до наших героїв, до наших захисників.
Долучилися до збору коштів і самі футболісти, а при першій нагоді вони відвідують військових, які нещодавно повернулися зі Сходу.
Это всех зацепило, всех украинцев, весь украинский народ, который защищает как бы свою землю. И честно, ну, смотря на это все, это просто со слезами на глазах, потому что это очень печально, погибают люди, которые реально защищают свою землю. Это очень, это ужасно.
Перед матчем проти Говерли зеленобілі зустрілися з вояками, які проходять психологічну реабілітацію. Опіку над цією категорією солдатів узяла волонтерська медична організація «Білі берети».
Не можуть нормально спати, не можуть нормально реагувати на такі звичайні побутові ситуації, на несправедливість. Ми їм стараємося в цьому допомогти. Коли приходять артисти, коли приходять спортсмени, коли приходять школярі, дарують їм малюнки, співають з ними пісні, якісь такі, для них це дуже, вони чекають з нетерпінням. Вони хлопці дуже сильно чекали, вони постійно питалися, чи дійсно приїдуть Карпати.
Що так довго йшли?
Удовольствие такі походи не додають мені, звісно, але цих людей треба однозначно підтримати, тому що я думаю, якщо б не вони там, ми б ніколи тут уже в футбол не змогли грати. Так що їм великий уклін, і цих людей, я не знаю, треба на руках носити, не то, що там ходити до них і витягувати з цієї ситуації.
Медики зізнаються, коли запропонували військовим вибирати між Карпатами та Шахтарем, хлопці довго не думали.
Ну, хлопці зразу сказали, хоч Карпати, тому що вони знають про той поступок Шахтаря, що вони не хотіли підтримувати футболками українську армію. Це вони дуже зреагували негативно.
Ідентичною реакцією на демарш Шахтаря вибухнув інтернет-простір України. Тисячі фанів затаврували керівників донецького клубу, а їхні заяви про буцімто провокаційні наміри Карпат не сприйнялися в принципі. Цинічним виглядає і ключовий меседж генерального директора Шахтаря Сергія Палкіна, який вважає, що зеленобілі банально хочуть позбутися конкурента.
Поэтому я призываю менеджмент Карпат прекратить заниматься акциями, направленными на выживание нашего клуба из Львова. Такого удовольствия мы им не предоставим.
Не Карпати конкурують з Шахтарем, а Шахтар конкурує з Карпатами, тому що Карпати перебувають у своєму рідному місті, на своїй території, в своєму рідному краї. І всім відомо, що у Львові любили, люблять і будуть любити тільки один футбольний клуб – це Карпати Львів. І це апріорі так і є.
Захід Карпат на підтримку української армії у матчі проти Шахтаря не був одноразовим. Підтримати військо усіма силами прем'єр-ліги зеленобілі закликали 6 грудня, коли закриватиметься цьогорічний футбольний сезон. Вихід Шахтаря у футболках із патріотичним гаслом означатиме його реабілітацію в очах уболівальників. Відмова ж вкотре покаже, хто і хто в українському футболі і в Україні загалом.